Блін, поливала отут оцей огородик свій, квіточки, і випало десь, не знаємо откуда, птенчик. Ось маленький. Трясогузка. А ось мама чи папа ось
А ось птахи вже теж вилітають, дивись.
кричать.
Ну ті їх просять батьки, щоб вилізли.
Ось, бачите, кричить. І не знаємо, куди його посадити. Ось бідна мама. Ось на веточку треба, Вітя, десь на веточку посадити.
А на веточку.
Його ж коти з'їдять. Упало на землю прямо. Ось ми ось на стіл стань, і може туди на оріх, я не знаю. Воно не полетить, воно впаде, воно ж ти ж бачиш, що ти.
А он друге місце горобець.
Де? Ні, оце ось кричить, оце.
Ні, його на кришу зараз треба однести, на подержи, я лестницю возьму на кришу, а там воно, може, йому там є де ховатися, він по веточкам буде учитися літати абрикос.
Та там коти з'їдять. Там коти з'їдять, я думаю, ні?
Де з'їдять коти?
На этом, на крыше. Ні?
Ну, мамка, ну воно ж десь у нас гніздо, вони ж тут.
Ось. У нас, тому що, бачиш, вони літають, тепер кричать. <laughs> На Вітю так кричала, нападала. <laughs> Ось.
Воно зараз нападе.
Не, от якби її, вона на криші, да, все время он плаче. Лестничку, ти не можеш лестничку взяти? Ну, зараз упаде. Воно по землі, якби воно могло, воно пити. Воно, може, навіть десь під кришею було гніздо. Може, он як вона кричить, стоїть мамка і плаче.
Фух. Ну, ось зараз принесу, зараз тобі дам. Тобі треба лестницю, треба її на кришу.
Та я ж не подержу.
Що ти не подержиш?
Що случилось, Віть? Я дивлюся, може, десь гніздо тут було. Не видно, де т- Ну чого ви кричите? І ці кричать, а, ну ці в гнізді.
Вечором буде. Якщо вдруг не встигнеш там сьогодні,
<laughs> Цим батьки кажуть,
ну, я сказав, що ти до 9 робиш.
щоб залазили.
Якщо не буде, то завтра він приїде.
І вони залазять. Ага.
Товар виїхав, все так, як ми з тобою балакали, Ну, буду или там посівачки, вже завтра.
Ой. Ми навіть не знаємо, які у нас тут в нашому садочку тичечки повилуплювалися. Воно, бачите, як вияснилося, це трясогузка. Це ми вже по мамі побачили. Чи мама, папа, <laughs> хто з них кричав так сильно. Вітя притягнув лестницю, ну не знаю, куди він буде садити його.
А это?
Може, на
Ну, а де ж вона? Вона полетіла до другого, мабуть. Лестниця це мала.
мала, да, ні. Я думала, ти на якусь веточку повісиш. Ні, за трубу дивися, держися, що ли.
Я хотів подивитися, куди він є.
Ой, Вітя, обербенишся.
А де вона? Її немає, да? Чи тут?
Я ж не знаю, як.
О, дай же это.
Оце вона.
Дай телефон, я подивлюся встречу їхню засніму. Ну, держи, сейчас я її поставлю, положу. Як?
Включений.
Включу.
Включений телефон.
Опа! Положив, положив. Пішло. Опа.
Ну, злазь, вона тебе боїться, злазь.
Та боїться, воно ж стоїть, не йде від мене.
Ну, вона підійде і поведе, куди йому надо.
Так, надо ж, іди. Ой, я хотів руку, <laughs> іди гуляй. Тебе ж мамка зове. Іди туди. Ой. Біжи.
Опять упаде.
Ну.
Ти держишся лівою рукою якраз за камеру, вона чорна. Ти закриваєш лівою рукою камеру, так що бесполезно.
Та ні. Ні. Ні, не держи.
Що ти знімав.
Ну воно. Іди ж, я ж тобі. Чекай, біжи до мамки, біжи.
Ну, підійди, вона сама найде.
Надо. Та що ж відійди, надо ж інтересно, як вони в них встреча буде.
Так, ну що ж інтересно, вона не підійде, поки ти там.
Так воно ж должно ж йти, вона ж його зове, воно ж.
Ні, вона не піде, тому що вона тебе теж боїться, не знаю, куди
Не боїться, воно хоч руками бере, ось я на нього.
Злазь.
Ось воно, горобець. Трясогузка. Бач, ну вона ось летить прямо ет.
Злазь, там уже кончилось, наверное, воно потухло. Ти ж бачиш, що чорне.
Не потухло, я горобця бачу.
Ти бачиш?
І он мамка. Ну ладно, на переключиш, я щас это.
А, ні, знімає.
Щас.
Знімає, буду вирізати, якщо що. Вона не підійде.
Ну вон вона ж там.
Ну, вона там.
Ну, щас же вона його буде забирати, і саме інтересне.
Так, як же.
Вона за мною біжить.
Ну, от чуть-чуть там. Ось вона. Ой.
Шпаки кричать, вони всі поперелякувані тепер.
Воно теж щось співає.
Що вона його не забирає? Я вон зараз до нього
Вітя наблюдає все время і коментує. В общем, <laughs> тепер я вкратце розкажу. Вони почали кормити там же на криші, по черзі. Почали кормити
Представ собі, що воно полетіло.
маленького. І воно плигало, плигало, і вони по криші його вели, вели, несколько раз дали поїсти, тобто поприносили.
А ні. Ну, вони вон зараз уже тут.
І вони по криші, зараз ми йдемо туди, куди воно його перебіжками і полетіло. Ну, не дуже сильно, а он вона стоїть на этом, ось вона, ось вона, ось вона сидить.
Вона його сюди десь веде.
Вона ось, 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 ось вона.
Вон вона.
І вона веде свою дитинку, куди же ж веде. Ось вона, бачите, ось вона. Це мама трясогузка.
Все-таки туди.
А воно, значить, ще на криші.
Воно то на криші так, а вона йде там.
Вона на криші, а ми ж опять, вона нас боїться.
Вона ні, вона їсти собирає, вона його кормить.
А, вона його корме. Ну, надіюсь, якщо коти чужі на криші, наш кіт на кришу не лазе. А якщо чужі не з'їдять, то може і виживе. Бо вона собирає, он опять, це вже він или вона, ось, собирають їжу і та й кормлять маленьке. Ну, поки що воно на криші, а вона он літа.
От вона його хоче вести туди десь.
Да, вона кудись веде, от перелітає з гілочки. Ну, великі дуже перельоти. <laughs> Так, зняла заборчик. Думала, не получиться. Я просто не хотіла його розбирати повністю. А отак от просто. Для того, щоб викопати тюльпани. Зараз викопаю тюльпани і
Хто тобі винуватий, що його викинув?
освободиться місце у нас. Ой, бур'яни повиростали.
Освободиться місце і посадимо якісь другі квіточки. Ромашка красивенна, а ось вже розквітла оця ромашечка. Бачите, яка вона велика на мою ладошку. І ось дуже велика. Вона пізніше трішки. Це в мене тут два куща красивої ромашечки. Ну це густа, густа. Так от. Ого! Ти знаєш, яка земля? Я не вдовбаю. Нічого собі. Ой, як же ж там ці тюльпани там живуть. Що ж це таке, а? Чи глибоко, чи не глибоко. Хоча б не раз. Ні. З якої сторони підійти, не знаю. Бордюра мішає. Тюльпани садилися ще в прошлому, мабуть, без тюльпана висмикнула. Ні, з тюльпаном. Ура. Так. Ложу. Детки тут есть.
Покажи, як вона летіла.
Що? Показать що?
Та все вже. Як кормим, у роті держалась это, вже отдала, покормила.
Ага.
А то у роті держи їду і зове його, йди сюди, йди сюди, йди сюди. А вони ніяк.
Опа.
Ну, кудись ведуть.
Уже оці поотпадали самі. Дивлюся. А якийсь один я розрізала тюльпанчик.
Скажеш, коли виключиш, я потрошку вже.
Хорошо. Ой, точно поріжу. Я не знаю, як його. Вертикально, а вертикально не влазе. Там или щебенка попалася. Розбираємо. О, есть. Да, земля погана. Тут Вітя надо тоже розрізала. Ну, не виходить не розрізати. Опа. Так. Ну, ще б трошки, я б вже не знайшла їх. Може, отак як-то. Може, отак. Затопчу твою гортензію. Ну да. Все порізала. Ой. Тюльпанчики. Тут їх, я не знаю, не було, мабуть. Не знаю, чи були, чи не були.
Ні, тут я не викопаю. Ти не хочеш мені копнути один раз?
О!
Тут копнути один раз, не влазить лопата. Во-первых, тут же що ці корні заплелися смяти. І не пускають, а мені треба оцей кущ викопати. Вон. Там уже що викопається, що останеться, хай остається.
Та там надо лопату взяти другу.
Зараз там все поріжеш. Начинаю подсадила. Мені кидай. Вот так. Так, все. Значить, тут повитягалися всі.
Лопату другу возьми, це ж. І так, вон лопата стоїть в углу яму.
Я Вон вже все одно порізалися.
Я не витягував, куди поставили, я там і лежав.
Так вони наискосок пішли. Щось поїло.
Вон лопата возьми, щоб посмотрите.
Ну, ось викопала три куща. Три куща тут. Багато порізала. Тут ось цей нормальний з дітками. Цей нормальний ще. Я ще не одриваю, де оце не одриваються, я не одриваю. Ось порізала такий здоровий. І я його, вон, бачите, як розрізала. Це вже, мабуть, можна викидати. Це теж розрізаний. Коротше, багато порізала, ну трошки дітки є. А це вже щось з'їло. Це вже якісь жуки поїли. Так, ну це тільки тут.
Надо лілію, наверное, ой! Лілію, наверное, якось одвести од этого.
Он підіперти теж треба.
Кого?
Ну, лілію, щоб вона в сторонку була.
Я за що кажу.
Вот, ромашечки ти в сторонку поставиш. І цю ромашечку, вони теж будуть розлягатися великі. Теж в сторонку. О, так хорошо. Так хорошо буде. Освободилися. Jack! Jack!
Ж кажеться, малий.
Ох, я тебе приб'ю. Ох, я тебе приб'ю. Виходь, може, не будеш гавкати. Ну, що тобі там робити? Фу, сюди нельзя, це ж заборчик для тебе <laughs> робився.
Збився.
Ти хочеш його <laughs> розламати?
Перепутався.
Скажи здрасте всім.
Все надо от сюди десь.
Ну да, вона, бачиш, ця сюди падає, а ця сюди. Ну та від куща тікала, оця лілійка від ромашки тікала.
А це що за лілія?
Это білі. Біла, красива лілія Наташина. Що я розводила довго, не могла розвести.
А ті, що сьогодні городив там, метр 15 уже.
Уже високі?
Метр 15 це вже.
Вони в прошлому році були теж мій рост. Красивий оцей кущ. Я не знаю, тобі він не подобався, а мені він дуже подобається.
Мілкі. Ці ж будуть, отакі будуть. Такі сантиметрів 20.
Да, вони вже більше не будуть.
Буду, давай заспорим. Половину більше.
Ти хочеш сказати, ліпісточки будуть ще рости? <laughs> Ну, подивимося, ладно.
Да.
А взагалі заспорить можна. Ти любиш програвати.
Надо трохи підв'язати сюди.
Підіперти теж отаким. <laughs> Де ти отой шомпур знайшов і ще один такий дайди. <laughs>
Шумпуш.
Угу. Оце гіацинт. Його не треба обрізати. Мені просто цікаво, я не читала. А, навірно, теж не треба, як і тюльпани. Щоб луковичка гарна була. Мабуть, так. Я не знаю. Ну, думаю, що так.
А що ти не посадила эту
Що, Вітя?
петунію? Я вже й тобі помагав, уже й забрав.
Оце ж ти бачиш, що я вбираю, щоб посадити пітунії.
Засушений?
Засушені ні. Jack, помощник ти наш. Теж ромашка гарна. О, на такі ромашки можна гадати. Великі ліпісточки. Хорошо видно. Роза яка гарна. Ми її обрізали в цьому році. Всі так коротко. Зазвичай вони у нас високі залишаються. Вона прямо така бархатна. Темно-красний бархат. Такий красива. Ось.
Тут вчора прийшов за один день эти муравьи капец, черная вся такая коса. Ну, побризкав этим.
А ось гортензійка ось-ось викине свої красиві квіточки.
Хоча вона должна вместе за цією.
Ще трішечки. Вітя, яка це назва? <laughs> Вітя теж забув.
А яка вона тобі казала? Чого забув? Це ж моя любима.
Любима? Якась зірочка, значить.
Зірочка, полярна зірочка.
Полярна зірочка.
Айфелія вообще-то називається.
Ну, вона на зірочку ось і похожа. Я дивлюся, як оці листочки йдуть, як зірочки, да.
Полярна зірочка. Или Айфелія.
Це ми садили її, десь відео було, як ми її <laughs> садили.
Надо пообривати
Мені треба знову пройтися і запам'ятати, як вони називаються. Це теж помаранчевий. Ай, красивий. От скажіть, от почалася жара. По крайней мере, 2 дня у нас жара. <laughs> 2 дня. І вони ж швидко всі відквітнуть. Швидко. Так, зараз буду копати і оці. Вже вони підсохли, і я їх зараз прокопаю.
Лопату возьму. Чула, де лопата?
Ні, де лопата краще?
Он на углу возле компостної кучі.
А, хорошо. Все, пішла по лопату. Пішла по лопату.
Він криво дуже стоїть.
Взяла лопату. Вертаємося назад. Так, ладно. Виключаємо. У нас біда. <laughs> Пробито колесо. Еле познімали гайки. Заклинило, так він тут так крутив. Жужжав.
Ну да, давай її прив'яжемо до.
Трішки повикапувала. Але, Jack, відійди, ти мені заважаєш. Але я хочу показати, скільки вони поїдені. Ну, представляєте, Ліза, дай мені побалакати з друзями, дай побалакати з друзями. Ай, не дає. Вириває з рук. Діти. Так, закрию зараз в вольєрі. Сиди тихенько. Стій. Хвостиком круте. Стій, все, все, успокойся. Оставляю. Не буду оце зараз обривати. Оці зелені. Ні. Друзі, прийдеться з вами розпрощатися.
<laughs> Невиносима собака. Хотіла показати. Ну, це я зараз кладу в сарай, розложу, хай вони підсохнуть трішки, а потім я переберу. Тому що дуже багато погризаних, дуже багато я сама порізала. Тому буду вже перебирати і подивлюся, що як оце вже зовсім засохнуть ці зелені листочки, тоді я тільки зможу їх поддирати. Самі вони ще не відпадають. Так що то так. Все, на сьогодні з вами все. Птичечки, я думаю, забрали свого птенчика з криші. Він, по крайней мере, на криші був, а вони отут кричали весь час. А зараз мовчать. Ні, якщо кричать, то десь там. Тому я думаю, що вони... А, вон вони сидять. На проводі сидять. Тому я думаю, що вони <laughs> наблюдають. Десь на криші залишилася та маленька пташечка. Це Вітя сказав, що це трясогузка. Може і ні. Ну от. Ну, похожа. Похожа просто. Ось вона. Опа, а це вона бачить нас, але вона наблюдає. Вона за кришею наблюдає. Ну все. На сьогодні пока-пока. А ось і другий. Вони вдвох тут сидять. Ти скажи пока-пока. Ні, собака загавкала і побіг. Ти чого ховайся від мене? Ти чого ховайся? Пошли, вольер, вольер, пойдем. Куда? Давай вольер. Да, там птичечки літаєш, задираєш голову. Все, кажи пока-пока. <laughs> Знову Вітя урожай зібрав. 9 огірочків. На вечерю буде.